Усім самим найкращим величезний привіт! Ви на каналі Vitalik Venturino. Я вас запрошую на перегляд акційних товарів в магазині А Т Б. Тобто анонс акційних товарів в магазині А Т Б для власників карти А Т Б. Акції діють з п'ятого по одинадцяте лютого. Вдячний вам за коментарі, вдячний за вподобайки. Для власників карти А Т Б вермішель швидкого приготування «Своя лінія» вісім гривень п'ятдесят копійок. Анонс буде, як зазвичай, показую регулярну ціну, а озвучую вже акційну. Зі знижкою можна буде придбати томатну пасту «Гурман». Тут чотириста шістдесят п'ять грамів вага, сорок одна гривня тридцять копійок зі знижкою. Хочу вам показати ще деякі новинки, які з'явилися в нашому А Т Б. Ви пишіть також, чи є ці новинки, які ви побачили в цьому відео, чи є в вашому магазині А Т Б. Господарочка, торгова марка томати в'ялені в олії, двісті двадцять грамів, сімдесят дев'ять гривень, заокруглю ті копійки до більшого. Ці гриби я вже показував, що саме цікаве, а, китайські, написано, що гриби китайські. Ось, а, сто десять вісімдесят мариновані, п'ятсот вісімдесят грамів. І ось такі, це у нас опеньки, ця ж сама фірма, така ж сама ціна, п'ятсот тридцять грамів. Також торгова марка нещодавно випустила ось таке рагу з овочами в томатному соусі. Пакування баночки чотириста сімдесят грамів, шістдесят вісім гривень п'ятдесят копійок. Лечо, також господарочка в томатному соусі, я би навіть спробував би, на вигляд ніби апетитний. Вигляд має шістдесят вісім п'ятдесят, так само, як і ціна рагу. І та ж сама вага чотириста сімдесят грамів. Ну і гурман ікра кабачкова літня чотириста сорок грамів, сорок п'ять тридцять. Дуже полюбляю кабачкову ікру. Торгова марка Томатіно. Ікра з кабачків літня чотириста п'ятдесят грамів, п'ятдесят три гривні зі знижкою. Подивіться, що ще випустив гурман. Томати мариновані, тут цілий кілограм, дев'яносто дев'ять гривень.
Ті джеми я вже показував, навіть на каналі є дегустація, можете так і набрати на каналі, знайдете одразу. Але я, бачите, дивлюсь, тут у нас джеми усі густі, і точнісінько на відео, на відео також в мене всі були густі, але чомусь оця вишня, черешня ріденька. А дехто писав в коментарях, що також були а, густа, густий джем. Оця вишня, а у мене чомусь ріденька. Ну, не знаю. Так, добре. Ходіть далі, подивимось, що ще в акції, покажу вам новинки. Своя лінія, салат традиційний, чотириста грамів. Ніколи не купував. Купував а, оцю капусту пелюстку. Дуже полюбляю, а оце не знаю, що це за салат. Ціна зі знижкою п'ятдесят дві гривні. А далі можна придбати оцю гранолу, вона не дуже часто буває в акції. двісті п'ятдесят грамів шоколад та мигдаль і є ще полуниця. сорок п'ять гривень дев'яносто копійок можна буде придбати для власників карти А Т Б. Хтось писав в минулих оглядах у відео, що оці пиріжки в них вже дуже-дуже давно в А Т Б, а у нас тільки вони з'явились нещодавно. До речі, дуже смачні, я вже пробував. З шоколадом, є з маком вісімдесят п'ять грамів, по тринадцять та по одинадцять гривень. Ці булочки також у нас новинка. День у день торгова марка, власна марка А Т Б. Дві штуки по сто шістдесят чотири грами, п'ятнадцять тридцять. День у день булочка бутербродна з кунжутом, чотири штуки тут, двісті грамів, тридцять один п'ятдесят. Так, цього разу можна буде придбати е, згущене молоко, своя лінія, чотириста сорок грамів, сорок дев'ять дев'яносто, ну п'ятдесят гривень заокруглюю. В акції буде тістечко Мілка. Навіть зі знижкою, мені здається, все одно трохи задорого. А, вага тут сто сімдесят грамів. шістдесят вісім гривень можна буде придбати зі знижкою ось цю мілку. Печиво Деліція цукрове Прованс двісті дев'яносто грамів, двадцять три гривні п'ятдесят копійок. Ще одна новинка в нашому А Т Б, ось такий арахіс, а, смажений, солоний, в хрусткій оболонці. Не знаю, що це за фірма. Пакування шістдесят грамів, двадцять сім гривень сімдесят копійок. Чай зелений Саусеп вищого гатунку, тут дев'яносто грамів, верблюд торгова марка. Зі знижкою можна придбати за тридцять сім гривень.
Від торгової марки «Розумний вибір» лимонад два літри шістнадцять гривень тридцять копійок зі знижкою. Кефір торгової марки «Ферма» один відсоток жирності сорок дві гривні двадцять копійок. Сирочки торгової марки «День у день» глазуровані, полуниця, ананас та солона карамель тридцять шість грамів по тринадцять тридцять. Ось така новинка нещодавно з'явилась в нашому А Т Б. День у день це також власна торгова марка А Т Б. Сир кисломолочний, також новинка, торгова марка «День у день», дев'ять відсотків жиру, п'ять відсотків жиру і також є нежирний. Усі йдуть вагою по сто вісімдесят грамів. Твердий сир дванадцять місяців. Здається, це Польща. Да, це є Польща, продукт польський. сто вісімдесят грамів. Зі знижкою можна придбати за сто п'ять гривень. Ікра імітована зі смаком горбуші двісті п'ятдесят грамів. п'ятдесят вісім гривень можна придбати зі знижкою. До речі, хто вже купував, залишайте свої коментарі. А, цікаво, як вона на смак, чи можна взагалі її їсти. Новинка в нашому А Т Б, ось така недавно з'явилася. А, крем кав'яр з ікрою мойви та арктичними креветками дев'яносто п'ять грамів, а зараз по тридцять три п'ятдесят. За сімнадцять п'ятдесят можна придбати губку Сільвер для взуття. Колготи, розумний вибір сорок ден, кольори в асортименті зі знижкою тридцять дев'ять гривень. Зі знижкою також буде Wash and Free, гель для прання, тут вага чотири кілограми, універсальний аромат лаванда та жасмин. сто сімдесят три гривні акційна ціна зі знижкою. До речі, непогана акція на такий великий гель для прання. Я вам хочу побажати економних покупок, всього найкращого. І а, сьогодні я гадаю, що вийде огляд усіх акцій в магазині А Т Б. До наступного відео. Нехай у вас все буде гаразд.